Вітаю! Завершуємо вивчення другого розділу нашого курсу темою, яка стосується ролі саморозвитку, самопізнання, усвідомлення власної гідності. Тема нашого уроку «Я особистість». Поняття особистість використовуємо, коли йдеться про думки людини, її характер, переконання, звички, переживання та вміння. Коли ж говоримо про природні створіння, людину, яка перебуває в середовищі собі подібних і має певні зв'язки з іншими людьми, треба вживати поняття особа. Всі ми прагнемо знати відповіді на запитання «хто я», «який», «яка я», «чого я хочу», «що я можу». Вони допомагають самовизначитися, усвідомити своє місце в суспільстві, зрозуміти, якими є наші потреби і інтереси, правильно обрати професію чи заняття, друзів і партнерів, врешті влаштувати своє життя так, щоб відчувати комфорт і задоволення. Зростаючи, дитина міцніє, набирається сили вправності, та чи лише фізично вона змінюється, дорослішаючи, ми вчимося міркувати, приймати зважені рішення, брати відповідальність. Формується наш характер, стійкішими стають смаки і переконання, удосконалюються манери, розвивається не лише тіло, але й особистість. Однією з найважливіших складників нашої особистості і загальнолюдських цінностей є гідність. Це усвідомлення, тобто розуміння людиною своєї цінності і неповторності. Якщо людина відчуває свою важливість для сім'ї, друзів, суспільства, це викликає в неї повагу до себе і до інших, впевненість у власних силах. Гідність особистості – одне з основних прав людини. Відчуття нею власної гідності є вкрай важливим і для суспільства, адже формує повагу до гідності інших. Той, хто не відчуває чи не усвідомлює своєї гідності, на жаль, не зрозуміє значення гідності інших людей. Спільноти людей, в яких поважають гідність один одного, сповнені гармонії, безпечні та комфортні. Та чи всі спільноти є такими? На жаль, у світі є соціуми, в яких особистість не є важливою, існує вибіркове правосуддя, цькування і відверта агресія стають нормою. Чи є це правильним? Звичайно, ні, бо кожна людина має право на власну гідність і повинна її захищати. А як же наше українське суспільство? Чи є воно гармонійним? У 2013 році тодішнє керівництво нашої держави знехтувало думкою громадян держави, які прагнули європейських цінностей та гідного рівня життя. Це стало причиною подій, які увійдуть в історію як Революція Гідності. Влада протиправно розігнала мирну акцію студентів, що тривала понад тиждень. Громадяни України продовжили акції на підтримку євроінтеграції, які загалом тривали від листопада 2013 року до лютого 2014 року і привели до значних суспільних і політичних зрушень. Ми з вами ще будемо розмовляти про те, як народ України довів, що наша гідність непорушна. Відтоді будуємо суспільство оновлене, де гідність і права людини є найвищою цінністю. Особистість кожного і кожної із нас має свій особистий простір, як фізіологічний, так і психологічний. Що це означає? Певний проміжок простору навколо людини, повітря, місце, який ніхто не має права порушувати без її дозволу. Яким є фізіологічний особистий простір, залежить від кожної окремої особи. Йдеться про те, багато чи мало місця потрібно, щоб почувати себе комфортно. Психологічний особистий простір – це сфера наших думок, переконань і бажань, які тримаємо в таємниці. Маємо право вимагати, щоб інші не посягали на наш внутрішній світ, але мусимо поважати їхній особистий простір. Особистий простір кожної людини є вкрай важливим. Його фізичне чи психологічне порушення викликають відчуття дискомфорту чи напруги. Щоб цього не відбувалося, особисті кордони мають бути чітко окресленими і захищеними. Усі без винятку мають право на непорушність особистого простору. Пам'ятайте, що без вашої згоди ніхто не має права до вас фізично торкатися, а також вводити у психологічний дискомфорт, викликаючи відчуття незручності чи сорому. Увага! Якщо це відбувається, потрібно звернутися за допомогою до відповідних державних органів, які контролюють дотримання прав людини, або ж до дорослих, яким ви довіряєте і які можуть допомогти захистити ваші права. Це можуть бути батьки, вчителі тощо. Тож пам'ятаємо, що кожен та кожна з вас неповторна особистість, а ваша гідність, як і особистий простір, фізіологічний та психологічний, під захистом держави. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.